Оце літній варіант. Заднє мотор-колесо, контролер, сумочка, тут буде батарея. І переднє колесо, звичайне колесо на двадцять дев'ять. Заднє колесо на двадцять шість. Органи керування. Курок газу з індикацією заряда, спідометр і вольтметр показує в онлайн режимі, скільки наразі заряд батареї. Отак велосипед, велосипед виглядає як літній двоколісний варіант. І так, початкове відео нового проекту. Купив я таку штуку. Називається вона задній міст до велосипеда, тільки до простого. Тут раз, тут два, підшипник, оська, тріщоточка, і тут теж раз, два підшипники і оська. Тут на флянчик ставляться дискові тормоза. Значить, оцим кріпленням, оцим кріпленням воно ставиться вмісто задньої осі, отут болт, отут іде отак рівненько трубка, і тут накладочка, полоска на два болти. Закріпляється вмісто одного колеса два колеса. Колеса на двадцять шість купив віддільно, окремо чіпляються вони ось отак. Отак наділося, ах, неудобно ж. Наділося, не спадає. Берем, барон, помагай. Берем широку шайбочку, то що в комплекті гайка впала. І там ще гровер буде, накручується. І воно там його вжимає. І колесо як-то так тут держиться одне і з тої сторони друге. О! Зараз надінемо приблизно, щоб воно для рівноваги було. Ай, невдобно. Ай, невдобно. Нічого. О, стоїть приблизно. Розвал не такий, як треба. Отак воно виглядатиме. І ось сюди отак стоятиме велосипед. І буде воно триколісне. Тут ще приліпашу якогось багажничка.
Получається, було тільки оце оте, а оце ось я підварив, е, тому що буде нагрузка отака на розрив. Зверху то вони його вкріпили, зверху вкріпили, а отак на розрив дві сторони. На розрив, низ не держало. Тепер оце я перемичку варив, і тут ще буде фаркоп під мій прицеп. Якось так. Дальше. І ще в мене отакий ось обід. Отака ось іще одна покришечка. Опа! І отакий моторчик. Тільки тепер приводне буде переднє колесо. Спиці вже прийшли. Завтра отримаю. І буду складати коліща. Мотор редукторний тридцять шість вольт п'ятсот ватт. В принципі, таке, як у мене вже наїздив дванадцять тисяч. Тільки то заднє колесо, а це переднє. Під дискові тормоза, все як полагається. В общем, як буду складати, буду знімати. І так, для нового проекту ем ікс ес мотор тридцять шість вольт, п'ятсот ватт, редукторний передній під передні тормоза. От така приспособа в вигляді лавки з дірочкою, щоб воно стало і крутилось. Дві дощечки, обід, спиці, троєчка, баночка з солідолом. Ну що ж, будемо розпочинати складати колесо. Коротше говоря, якось так, наскільки зміг, настільки вирівняв. Дешевий обід, більш не куплятиму. Ну що ж, стоїть задній міст уже на колесах. Велик уже стоїть без багажника і без щитка. Будемо пробувати зліпити це все діло до кучі. На дворі дощ почався. Ех, погодка осінь.
Барон. Морда, дай лапу. От молодець. Так, стало воно вже на щось похоже. Ой, трошки прийшлось з кріпленням поморочитися, тому що дирдочки не совпадали. А тепер воно все совпадає, прикручене і готове до експлуатації. Осталося адаптувати цеп, тросики на тормоза. І можна пробувати підключати колесо і кататися. Виглядає прикольно. Зараз скажу, яка ширина. Так, ширина з учетом гайок болтів сімдесят сантиметрів. сімдесят сантиметрів. Ну, якось так. Да, ходові випробування пройдені. Капець, яке воно стрьомне. Це не мотоцикл з коляскою. Це щось іначе. Це щось таке, хто знайшов. Думаєш, що сидиш високо і зараз перекинешся. Хоча на самом ділі, щоб перекинутися, треба ще і вмудритися. В общем, якось так. Така інтересна фігня. Я думаю, зимою буде прикольно їздити. п'ятсот ватний моторчик поставив наперед. Ну що ж, тепер осталося приліпашить якогось бардачка або ж корзину. І, напевно, щитки. Бо щитки нужні. Поставимо прокольну покришку, чи хоч три штуки. Що ж, будемо кататися.